Сьогодні прозвучить сильна історія про людину, яка опинилася сам на сам із дикою природою. Це твір про голод, витривалість і внутрішню силу, що не дозволяє здатися навіть тоді, коли здається, що шансів більше немає. Влаштовуйтесь зручно. Починаємо. Двоє чоловіків, які займалися пошуками золота на півночі Канади, поверталися додому через безлюдну тундру. Вони несли важкі мішки із золотом і поспішали дістатися до річки, де на них чекало судно. Одного з них звали Білл, ім'я другого в оповіданні не називається. Під час переходу через кам'янисту місцевість головний герой спіткнувся, впав і серйозно вивихнув ногу. Він не міг іти швидко, сильно кульгав і відставав. Білл подивився на нього, але не зупинився і пішов далі, забравши із собою рушницю. Так герой залишився сам у дикій тундрі, без їжі, без зброї та без допомоги. Попри біль і втому, чоловік вирішує не здаватися. Він сподівається наздогнати Біла або дістатися до моря самостійно. Він повільно рухається вперед, терплячи біль у нозі, але з кожним днем його сили слабшають. Їжі майже немає, і герой змушений живитися ягодами, травою, дрібною рибою, яку ловить голими руками. Проте цього недостатньо, і він постійно відчуває голод. Поступово стан героя погіршується. Він худне, слабшає, часто падає, йому важко навіть підвестися. Через голод і виснаження чоловік починає втрачати людську гідність і дедалі більше керується лише інстинктами. Він уже не думає про золото, мішок із ним стає тягарем, але герой усе ще не може його покинути. Одного разу він помічає, що за ним повільно слідує хворий вовк. Тварина така ж виснажена, як і людина, і чекає моменту, коли герой остаточно ослабне. Між людиною та вовком виникає мовчазне протистояння. Кожен чекає, хто перший помре. Цей образ показує, що людина опинилася на межі між цивілізацією та дикою природою. Голод стає настільки сильним, що герой їсть сире м'ясо, кістки, залишки тварин, майже не усвідомлюючи своїх дій.
Він уже не йде, повзе. Але бажання жити не дає йому здатися. Врешті-решт чоловік знаходить у собі останні сили і вбиває вовка, задушивши його голими руками. Це стає кульмінацією боротьби за життя. Діставшись до узбережжя моря, герой уже майже втрачає свідомість. Він бачить корабель, але не може подати сигнал. На щастя, його помічають моряки і рятують. Чоловік виживає, хоча перебуває у вкрай важкому стані. Пізніше з'ясовується, що Білл загинув, а золото, заради якого вони ризикували життям, не врятувало його. Таким чином, автор підкреслює, що матеріальні цінності нічого не варті порівняно з людським життям. Після порятунку герой довго приходить до тями. Навіть перебуваючи в безпеці, він продовжує боятися голоду. Уже на кораблі він ховає їжу, збирає сухарі і тримає їх біля себе, не довіряючи тому, що їжі вистачить.
Це було скорочене оповідання. Повну версію дивіться за посиланням в описі. Це історія, яка нагадує, наскільки сильною може бути людська воля і як дорого насправді коштує саме життя. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал і заповнюйте свої короткі паузи літературою. До нових історій!